Тиждень підготовки, день на пакування, сорок два волонтери та дев'ятнадцять автомобілів. За цими цифрами величезна праця, людська небайдужість і щире бажання допомогти тим, хто цього потребує. Понад дев'яносто пакунків з необхідними продуктами отримали сто людей похилого віку.
Кожного разу студенти долучаються до цієї благодійної акції. Для мене, в першу чергу, це також є важливо, тому що це а, дає можливість усвідомити те, що ти маєш все, ти багата людина, і роблячи цю добру справу, це усвідомлення завжди приходить і а, надає емоційне м, наповнення. Я особисто допомагаю більше двох років і буду це робити надалі, тому що це, це мені подобається.
Це не перша моя акція. Я приймаю участь у цьому проєкті понад року. Наразі я і наша команда «Школа емоційного щастя» – це на сьогодні вже дев'ять волонтерів. Більше, ніж упевнена, що добро реально творить чудеса. Віра робить чудеса. Зважаючи на той час, котрий перепроживає наша Україна, і розуміючи, наскільки є люди замкнуті в своєму просторі, я вважаю, що лише добро, а особливо це є надчутлива верства населення, це ті люди, котрі по певним своїм життєвим обставинам залишилися сам на сам із своєю бідою.
Це вже п'ятдесята акція «Кругообігу добра», яку волонтери проводять ось уже п'ять років. Завдяки підтримці небайдужих людей благодійна організація регулярно допомагає літнім людям, забезпечуючи їх усім необхідним від продуктів до людської уваги, якої їм часто не вистачає.
Набір, як ви бачите, з сімнадцяти позицій, він вже, якби, знаєте, за, за п'ять років, в слідуючому місяці нам п'ять років, і практично ми зрозуміли, що необхідно стареньким людям, що вони використовують в їжі. Це, бачите, молочка, це сосиски, все свіженьке, абсолютно каші. Цукор дуже часто просять, тому що є цукровий діабет і є потреба. Знаєте, ну, ми стараємося дві-три крупи, олія обов'язково, яєчка, хлібчик свіжий. Ми піклуємося про стареньких, одиноких, хворих, ем, наших підопічних, скажімо так. Ми їх інколи називаємо янголами, тому що реально вони вже, знаєте, завжди кажу волонтерам, що думайте про те, що сьогоднішній ваш візит може стати для них останнім. І тому дуже важливо, знаєте, щоб разом з цими продуктами харчування ми несли для них добро, щастя, турботу. Є дуже багато волонтерів, які, знаєте, так е, зростаються з цими підопічними, що вони їм телефонують і на протязі місяця. І є такі, які їх приносять їм їжу, і купляють там їм і ліки. Ну і оце сама наша велика, я вважаю, досягнення, те, що люди відкривають з цим проєктом свої серця.
Літні люди – це не лише минуле, це наше сьогодення і майбутнє. Вони виховували наступні покоління, працювали задля нашого майбутнього, а сьогодні нерідко залишаються самотніми та безпорадними перед життєвими труднощами. Допомога старшим – це не лише продукти чи ліки, це турбота, що гріє серце. Це відчуття, що вони не залишилися на самоті, що їх пам'ятають, цінують і підтримують.
Доброго дня, Єлизавета Михайлівна.
Доброго дня.
Вас вітає Кругообіг добра.
Я прошу.
Не спішіть, ми не поспішаємо, ми до вас.
Та ви знаєте, що я
Пройдіть, будь ласка, ми вам принесли, ми як голубі, <laughs> доставка. Ми вам принесли ось такий пакуночок.
дуже гарно дякую.
Я
Кожен потребує, ви не така, як я, і всі потребують такі, як я, бо ви розумієте, що наш час нічого, хоч і пенсію. Я відробила сорок років, ну, але пенсія була не така велика. Ну, додали зараз чотириста гривень, і то дякую. Але дуже багато треба платити, газ, світло, все. Розумієте? Ну, але жити можна, слава Богу, дай Бог, щоб були сте здорові ви, і щоб могли допомогти нам і такі, дякую таким людям, як ви. Дуже гарно дякую. І по можливості помало буде, лиш би кінчилася вже війна, або як-небудь, або вже наші діти не страдали.
Я за вас читала в Фейсбуці, що ви многим допомагаєте, і я вам бажаю ще більше, як говориться, щоб ваш труд не пропадав даром, щоб вам здоров'я, щастя і організація процвітала.
Підтримати волонтерів можна фінансово або допомогти з доставкою продуктів. Добрі справи завжди повертаються. Кругообіг добра – це не просто назва акції, це принцип, який варто зробити частинкою життя. І нехай ця допомога стане гарним прикладом для інших, бо допомагаючи старшим, ми змінюємо світ на краще.